Ну і останній момент по нашому з вами заняттю — це як ви можете створити функцію свою якусь власну, наприклад, котра фільтрує вам об'єкти по певному принципу. Для цього ви повинні описати function. Давайте назвемо його фільтр. Буде воно приймати якийсь масив. Раз. І другим аргументом буде приймати callback function. От щоб ви зрозуміли, це буде функція. Хай ось так от називається. Або просто-напросто це буде умова. Predicate. Як її назвати, без різниці, але це буде функція в майбутньому. Тобто, коли я буду викликати фільтр, я буду в якості першого аргумента передавати якийсь масив. Ну, давайте я візьму масив юзерів, бо ми вже з ним працювали, ми вже з ним знайомі. От я його сюди передам, users. Відповідно, він займе ячейку ось цю array. В якості другого аргумента я повинен передати функцію. І цю функцію я буду під капотом ось тут викликати. Тобто я описую функцію. Кажу, що в мене буде callback функція, яка буде приймати якийсь там певний аргумент. Насправді це буде user. Назвати його ви можете як завгодно, value там і так далі, це просто псевдонім. І далі з ним щось робити. Ну, власне кажучи, item.status. Його перевіряти. Тобто в мене ячейка users займає array, підміняє array, а замість predicate fn вставляється ось ця отут штука. Оця отут callback функція, яку я щойно показав в 163 рядкові. Ну добре, ну ми ж поки що не знаємо, як вона буде використовуватись прям явно, що в ній буде записано і так далі. І та, насправді, нам без різниці. Чому? Тому що ми всю логіку прописуємо ось тут. Якщо в нас існує масив і нам потрібно якось його, кожен елемент його перевірити, то як мінімум повинні зробити ітерацію. Будемо брати array, будемо брати кожен його елемент цього масиву. І далі. Далі ми повинні з вами будемо застосувати до кожного елементу ось цю тут функцію, цей predicate fn в майбутньому, котра, ну, ми домовилися, що поки що підміниться на ось цей сегмент. Тобто, що це означає? Це означає, що predicate fn під капотом під час ітерації ми будемо викликати і передавати в нього елемент. От яким чином буде ініціалізуватись ось ця точка. Подивіться, ця функція — це predicate fn. Ви тепер берете і кажете, ось цей predicate fn буде викликатись, і я йому в якості item буду передавати послідовно кожен елемент з нашого масиву. Він буде повертати нам булеве значення, тому що тут повертається у нас boolean. Ми це розуміємо, тому що статус наших users — це або true, або false. Відповідно, ми скажемо у випадку, У випадку, якщо статус трушний, то ми беремо якийсь там масив, створюємо його і в цей фільтр ARR пушимо цей елемент, тому що він нам підходить. В іншому випадку ми нічого не робимо. І після того, як наші ітерації закінчились, ми беремо і повертаємо ось цей от фільтр ARR. Добре, подивимось, чи буде ця штука насправді працювати тепер. Вуаля, працює. Добре, давайте спробуємо зробити те саме, але з віком, у випадку, якщо age більше, ніж 30, та працює. Я всім дуже сильно раджу розібрати це все послідовно, зрозуміти, що users – це array, який ви ітеруєте, кожен елемент вашого масиву users – це змінна, котра на даному етапі називається елемент. Хочете, можете назвати її item, можливо, воно б стало б трошки легше, тоді відповідність була б, ви б розуміли, що ячейку item ви ітеруючим тим елементом, який ви ітеруєте, зараз і ініціалізуєте одразу. Ось ця штука — це просто опис ось цієї функції, як вона в майбутньому буде працювати. Відповідно, ви її повинні будете викликати. Тобто у вас з'являється прям динамічний сегмент. Уявіть собі, що це програвач, а це певний диск з композиціями. Ви ж можете кожного разу вставити новий диск і новий диск, і тоді ви будете визначати, як ваш програвач в цілому буде грати попсу або рок. Так отут те саме відбувається. Ви сказали, що ви приймаєте масив і якусь певну функцію. Ви ітеруєте ваш масив, застосовуєте вашу функцію до кожного елемента з масива, але поки що через те, що ви не знаєте, які будуть умови у вас, як вона повинна прям чітко працювати. Тому що масиви ж можуть бути різними. Ви кажете, що я буду брати кожен елемент масиву, передавати на цю функцію, але як ця функція працює, буду визначати в майбутньому, коли буду фільтр викликати і застосовувати. І це, в свою чергу, означає, що якщо у нас є масив продуктів, знайомий для вас, ви можете покликати цей фільтр, передати сюди products і передати сюди callback функцію, яка, власне кажучи, буде що робити? Буде казати, ми приймаємо там якийсь item або value, без різниці, як його назвати. Давайте в один рядок зробимо. І якщо у value його price більше, ніж 15, тоді він нам підходить. Виведемо його. Вуаля, 3 продукти. А було на початку 4. Чаю нема.
Наскільки часто ви будете зустрічатись з callback ами? Якщо казати про опис своїх власних callback ів, то це не часта штука. Зазвичай створення своїх власних якихось функцій, які повинні приймати callback и, це процес створення якоїсь мікробібліотеки. Тому що ви кажете, що потенційно ж зі мною буде працювати хтось інший, йому може знадобитись подібна логіка, але я не знаю, які умови він мені буде виставляти. Ну, так. Але застосовувати callback и, як було показано в попередньому відеозаписі, ви будете обов'язково. Від цього не уникнути.